Багато хто думає, що є лише одна система і це рід, але насправді систем існує набагато більше. І перша система, в яку ви приходите, це я і мої батьки. А далі, як ви думаєте, які ще є системи? Я і мої подруги. Я, мій чоловік і наші діти – це також система. Я і мої колеги – це також система. Я і соціум – це також система. Я і мій блог – це також система. Тобто будь-які стосунки створюють систему. Так що означає стати на своє місце? Все дуже просто. В кожній із систем займати своє місце і виконувати свою роль. У партнерстві це роль жінки поруч з чоловіком. У дружбі це роль подруги, а не роль мами чи психолога. У батьківській системі ви дитина і ваше місце ось тут. Вам йти вперед, а не рятувати когось одного із батьків або ж ставати на їхнє місце в сімейній системі.
В системі з дітьми ви мама, а не подруга чи маленька дівчинка або ж партнер.
Коли ви стоїте на своєму місці, ви відкриваєте собі дорогу до свого власного життя, до ресурсів, до енергії, до грошей, до реалізації, до кохання, до нормальних, здорових екологічних стосунків. І найголовніше, коли ви займаєте своє місце у кожній із систем, коли ви повертаєтесь в свою роль, ваше життя починає дуже швидко змінюватись автоматично. І залишайся зі мною, в мене все про сімейну систему та ролі в ній.